Тарас і доля – таку виставу поставили наші актори з нагоди двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Театрали вирішили долучитись до загального руху фінансової допомоги нашій армії, тож усі кошти за свою роботу перерахують на утримання військових. Те, що гроші саме за цю виставу перерахують у допомогу буковинському війську, актори вважають знаковим. Адже Кобзар за свого життя постійно вболівав та боровся за вільну та ні від кого незалежну Україну. У доказ цього актор говорить репліку свого персонажа.
Щоб ми нарешті дождалися тої великої хвилини миру, і щоб, і щоб раз пом'янули тебе, Шевченка, не тихим словом, а голосним ділом. І щоб в оновленій нашій свободній Україні.
Виставу до двохсотріччя з дня народження видатного письменника задумали із розмахом. Участь у дійстві беруть не лише актори та юні вихованці театральної студії, а й колектив філармонії, камерний хор та буковинський ансамбль пісні і танцю. Віддати власні гонорари за дві зіграні вистави на користь армійців обидва колективи погодились одноголосно.
Так історично і складається Тарас і доля. І на сьогоднішній день, як не такими словами, від Тараса українській армії, від двох колективів.
Митці з філармонії погоджуються із театралами. Фінансове забезпечення війська нині одне з першочергових завдань. І неважливо, викличуть зараз наших хлопців воювати чи ні.
Не то, що ми обов'язково маємо зараз воювати. Взагалі держава повинна мати своє професійне, добре навчене і відповідно озброєне військо. Це є закон такий суспільства.
Скільки коштів вдалося зібрати на допомогу військовим, буде відомо після відрахування усіх податків. Та театрали сподіваються на значну суму, адже вистава користується неабиякою увагою у глядача.